Перший пункт плану перемоги стосується геополітичної впевненості у Європі та посилення НАТО, зокрема членства України в Альянсі. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час виступу на саміті «Україна. Південно-Східна Європа», який відбувається у хорватському Дубровнику. За його словами, зараз Росія уникає чесної та відвертої дипломатії, і саме тому Україна розробила план заходів, який забезпечить досягнення надійної стабільності та який дасть змогу позбавити Росію можливості далі загрожувати Європі. Як сказав Володимир Зеленський, план перемоги вже був представлений США, найбільшому донору у сфері безпеки. І зараз Україна ділиться цим планом з усіма країнами-партнерками.
The first point of the plan focuses on whether the deficit of geopolitical certainty in Europe will be Does Ukraine have a place in NATO?
Перший пункт плану стосується дефіциту геополітичної впевненості у Європі і того, як це треба вирішити. Це стосується, зокрема, посилення НАТО, що дозволить забезпечити Путіну геополітичну втрату. Україна ніколи більше не буде піддаватися такому тиску Росії.
If yes, and this is properly
Майбутнє членство України у НАТО стане одним з кроків до миру.
lose geopolitics.
Я щиро закликаю всіх, хто має рішучість, долучатися.
Russia must accept that Europe has borders, independent nations, and each nation has the right to choose its future.
У листопаді та грудні у вас буде шанс зробити крок до миру, стабільності. Давайте скористаємося цією можливістю і зробимо правильний вибір – припинити цю війну.
That Russia's acceptance.
Президент США Джо Байден не братиме участі в зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» дванадцятого жовтня. За словами речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, усе через підготовку США до урагану Мілтон, одного з найпотужніших. У ЗМІ з посиланням на джерела вже шириться інформація, що зустрічі у форматі «Рамштайн» в суботу не буде, а нову дату мають оголосити пізніше.